Привіт всім! Сьогодні, можна сказати, буде ностальгічне відео. Для тих, хто на цих танках грав, коли більшість ще не знала, що така гра є. Тож обов'язково протисни вподобайку за таке відео і підпишись на канал. Чекаю на ваш коментар, чи катали ви на одному з цих танків. Хочу подякувати спонсорам каналу за максимальну підтримку каналу. Моя вам шана, шановні. Поїхали! І почнемо з танку 5 рівня КВ-220Т, який, як говорили, з'явився в грі одним із перших. На даний момент цей танк неможливо купити, але декілька років тому на євросервері він з'явився в продажу за гроші, що тим самим обезцінило його унікальність. Так, досі граючи в піску, цей танк не побачите в кожному бою. Але той факт, що він з'являвся, колекціонери однозначно не втратили цей шанс, щоб придбати такий рідкісний танчик собі до колекції. Трішки про сам танк. Досить посереднє озброєння, тут встановлене аналогічне стокове знаряддя КВ-1, але ще до нерфів і балансів. Компенсується дуже міцною для свого рівня бронею корпусу в 104 мм і досить великим запасом міцності в 800 одиниць. Танк добре почувається в боях на ближній дистанції та здатний тиснути напрямки, перебуваючи в перших рядах. Для того ж велика маса танку дає змогу успішно застосовувати таран, але через малу швидкість не завжди виходить зробити це. Одна з найкращих тактик для КВ-220Т. Завдяки товстій броні, маловразливій на далеких дистанціях, можна впевнено тиснути оборону ворога, постійно поливаючи її вогнем зі скорострільної гармати 76 мм ЗІС-5, з шкодою за постріл в 160 одиниць і пробиттям в 110 мм. Однак динаміка у КВ-220Т погана і крутиться на місці він швидко не може, тому важливо не підпускати до корми ворожих СТ і ЛТ. Наступний танк вже неможливо купити, це Т-156 рівня. Але є один нюанс, вже зараз в грі є його аналог з бойової перепустки, теж під назвою Т-150. Але все-таки оригінал вже не купиш, тож це і зберігає унікальність танку. Що саме цікаве, танк має доволі картонний корпус в 90 мм, що дасть змогу супротивникам пробивати майже без проблем. А ось в башті вже 100 мм. Граючи проти п'ятого рівня, буде імбою, а ось однорівневі будуть наказувати тільки так. Але не треба думати, що танк не може дати здачі. Тут встановлена досить пробивна і болюча гармата в 167 мм з шкодою за постріл в 320 одиниць, що дасть змогу забирати п'ятий рівень з двох пострілів. Проаналізувавши хронологію оновлень, прибирати танки почали після оновлень 3.0. Можливо, пізніше, можливо, трішки раніше, бо я таки не знайшов той момент, коли це все почалось, так як ці танки просто видалили з гілок прокачування під таким собі ребалансом і зробили їх колекційними.
Сам Т-150 був таким собі аналогом КВ-2, тільки з меншою альфою і більш кращою гарматою. Тож проходити гілку саме через нього було доволі комфортно. Танк, про який я взагалі нічого не знав, але виявилося, що в тих самих початкових оновленнях теж була альтернатива ВК-3001Д, який ще досі є в гілці прокачування. А ось наш танк під назвою ВК-3002М був виведений з гілки прокачування, що тим самим зробило його колекційним. Так як і інший танк, цей в рандомі я взагалі жодного разу не бачив, тож він і потрапив в цей топ. Танк, хочу сказати, доволі комфортний і по грі, максимально схожий на якусь пантеру на 7 чи 8 рівні. Якби цей танк залишився до сьогоднішніх днів, я би з радістю проходив гілку саме через нього. Але що маємо? Танк не має гарного бронювання, всього 105 мм в башті і 73 в корпусі, що робить його таким же вразливим до більшості супротивників. По гарматі теж цифри не космічні, всього 1800 ДПМ з пробиттям на основних в 150 мм, зі шкодою в 160 одиниць. Граючи проти 5 і 6 рівня цього вистачить, але проти 7 з пробиттям можуть виникнути проблеми, так як на голді всього 194 мм. Так як це середній танк, має досить непогану маневреність в 60 км. Дивлюсь на аналог в вигляді ВК-3001Д і хочеться плакати, бо такі показники, як шкода на хвилину, влучність і швидкість відстають. Танчик вийшов би цікавим аналогом, але, на жаль, щось пішло не так. Танк, який я за весь час бачив, можливо, раз. Це КВ-13, до речі, який можна було забрати декілька років тому за турнірні монети, і коштував він тоді 11к монет, що вважаю невеликою ціною за унікальність. Але знову ж, як на мене, це вже далеко не унікальність, коли є шанс забрати танк, який вивели з гілки прокачування. Декілька слів, це середній танк 7 рівня, який заброньований як якийсь ІС. Але це середній танк, який має 120 мм в корпусі і 95 в башті, що дає змогу танкувати. Зараз я можу сказати, що це такий собі об'єкт 244 на стероїдах, чи просто його старший брат. Бо гра однакова. По гарматі теж є деякі подібності. Пробиття в 144 мм з шкодою в 200 одиниць. Надихає на думку, що танк доволі схожий з Т-44-85, саме по гарматі. Особливо, коли КВН мінус 5 градусів. Так як це середній танк, має швидкість в 50 км, яку він набирає доволі швидко. Цей танк був таким собі аналогом сьогоднішньому Т-43, але, як ви знаєте, Т-43 доволі картонніше, ніж КВ-13. Але по пушці, напевно, все навпаки, тому КВ-13 був, напевно, для тих, хто помиляється.
Ну і останній на сьогодні це AE Phase 1. Так, це доволі свіжий танк, і його можна побачити в рандомі набагато частіше, ніж минулі танки. Але його історія теж дуже цікава і унікальність однозначно присутня. Можливість отримати цей танк мають ті, хто купує Battle Pass. І виконавши всі бойові задачі, буде можливість відкрити контейнери, де шанс випадіння танку становить 1%. Деякі гравці стабільно відкривають по 3 контейнери кожен місяць вже декілька років. І танк так і не випав. Тож в цьому є його фішка, що танк можна отримати тільки з цих контейнерів. Деякі мільйонери все-таки дістали його, але зливши при цьому все, що можна було. Цифри становлять в межах від 50 тисяч до 250 тисяч золота. Насправді цифри доволі неточні, так як це рандом. І може таке бути, що за ці цифри ви його не отримаєте. Танк ще цікавий своїм зовнішнім виглядом. У всіх танків у грі гусениці одні. Тут же їх дві пари, всього 4. Так, це більше фіча зовнішнього вигляду, але це не заважає. Танк доволі броньований, має 180 мм в башті і 190 в корпусі, під великими кутами. Він танкує дуже потужно. По гарматі ДПМ в межах 2400, ще не є імбовий, скоріше нормальний, як і пробиття в 250 мм з шкодою в 400 одиниць. Щодо КВН, то дяка, тут цілих мінус 10 градусів, що дасть змогу комфортно відігравати від перешкод. А максимальна швидкість в 40 робить його майже фаворитом по швидкості. Приїжджати на позиції важких танків будете одним із перших, що досить непогано. На цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково протисни вподобайку і підпишись на канал. Фідбек в вигляді коментаря буду вважати максимальною підтримкою. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.